Коли мені було 15 років, у мене був вибір – залишитись в звичайній школі чи вступити до наукового ліцею.
Я свій вибір зробив.
В Житомирській політехніці я відчуваю себе прекрасно. Тут чудові учні.
І просто неймовірний педагогічний колектив.
Кожен вчитель професійно виконує свою роботу. Я люблю кожного з них.
За їхні презентації, індивідуальний підхід до кожного учня.
Але ні, все не так.
Любов не вимірюється вчинками.
Бо любов – це просто любов без обмежень.
Ми безмежно любимо вас, а це
для вас!
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які дарують нам не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити з відкритим серцем та всією душою. Дякуємо вам за мудрість, чесність та велике терпіння.
Бажаємо вам щастя і здоров'я, незгасного запалу та пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали не одне гідне, розумне та освічене покоління.
Бажаємо вам не тільки вчити, але й не зупиняючись вчитися. Вчіться ловити моменти радості, схоплювати моменти щастя і отримувати задоволення від усього, що навколо вас.
Бажаємо успіхів на вчительському терені, безмежної мудрості. Станьте для ваших учнів не просто майстром, але порадником, підтримкою, прикладом і просто другом.
У цей чудовий день ми хочемо привітати наших вчителів та подякувати вам за те, що ви вчите нас. Ми вирішили провести невелике опитування серед учнів та запитати їх думку про вчителів та науковий ліцей загалом.
Чи ви відчуваєте себе в безпеці в укритті? На жаль, не всі учні себе відчувають в безпеці в укритті. Через цю жахливу війну всі почуваються по-різному. Страх – це нормально, боятися – це нормально. Головне – вірити в незламність наших Збройних сил. Ми дякуємо Житомирській політехніці, науковому ліцею за те, що ми можемо відвідувати навчання очно і зустрічатися з друзями в такий скрутний час.
Чи раді ви обов'язковим факультативам? Ось тут думки розділилися. Половина з нас задоволена обов'язковим факультативом, а друга не дуже хоче їх відвідувати. Але думки змінюються, і ми сподіваємося, що наші вчителі заохотять нас до навчання і змотивують пізнавати щось нове.
Чи вважаєте ви крашем Тараса Євгеновича? Всі ми розуміємо, що відповідь на це запитання може бути тільки да або абсолютно так. Адже всі вчителі англійської мови відзначаються своєю щирістю та відкритим серцем. Якщо серце Тараса Євгеновича відкрите для нас, ми відкриємо своє також. Тарас Євгенович, ми вас любимо.
Чи вважаєте ви, що групі 10 В пощастило з куратором? Друга мама, а вже ж!
За такий короткий час вона нас полюбила, а ми її полюбили. Ми працюємо як один організм. Вона голова, ми серце. І ми постійно міняємось ролями. Ми не можемо жити порізно. Всі 100% сказали так.
Ну а як інакше?
Ірина Анатоліївна, ми вас любимо!
А тепер хочемо подякувати нашому директору Наталії Василівні, завучу Ларисі Олександрівні та психологу Мар'яні Олександрівні, котрі завжди готові прийти на допомогу та при тому по-материнськи наглядають за нами. Вчителі-предметники ведуть наш клас до знань, готують майбутніх спеціалістів та науковців. Завдяки їхнім старанням ми з легкістю вивчаємо новий матеріал та зможемо легко здати ЗНО. Кожен з них є чудовим вчителем та зможе зватися героєм, адже вони також захищають нашу Україну, лише на іншому полі битви. Ті знання, які ви нам даєте, залишаться з нами надовго. Дякуємо за вашу працю.
З повагою та щирими привітаннями 10 В група.
Дорогі вчителі, ми неймовірно радіємо, що ви прийняли нас так тепло і по-рідному. З першого дня в ліцеї ви допомагаєте нам з проблемами, які стоять на шляху справжніх ліцеїстів. Робота вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і строгість. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни.
Сьогодні весь світ вшановує людей найчудовішої та дуже важливої професії, людей, які закладають в наші душі любов до навчання, дають цікаві знання та допомагають пізнавати величезний світ. Честь і хвала вам, вчителі! Бажаю успіху в роботі та житті. Бажаю йти у ногу з часом і своїми учнями. І попри те, що ви вже є джерелом знань, бажаю, щоб кожен новий день дарував вам найцікавіші відкриття.
Бажаю, щоб не доводилось бити указкою по столу. Жартую, у нас немає указок, лише технічні засоби. Бажаю, щоб за викладацький ентузіазм найчастіше видавалася премія. І нарешті-решт, бажаю, щоб і в групі, і вдома, і на вулиці завжди панувала атмосфера щастя.
Наразі багато ваших минулих вихованців стоять на захисті нашої країни, як ваші сини, доньки, чоловіки. Ми дуже пишаємося вашими методами виховання, адже ви виростили сміливих, мужніх та відданих бійців.
Пам'ятаємо, що без вас цей світ буде набагато гіршим, адже саме освітяни дають надію людству на подальший розвиток. Будемо і надалі стояти на захисті нашого з вами освітнього фронту.
Зі святом, дорогі наші вчителі!
Хочеться привітати наших дорогих вчителів зі святом. Нехай ваша професія приносить вам тільки позитивні емоції, щоб ваші учні завжди радували вас.
Від щирого серця побажати вам добра, духовної теплоти, і, звичайно, щастя та здоров'я.
Бажаю, щоб знання висвітлили цей світ, і нехай розсіється уся дрімота безграмотності. Нехай усі шанують вашу професію і люблять і цінять вас. Зі святом!
Зі святом!
Робота вчителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила. Робота ця щоденна та важка.
Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо України, даючи поради і життєвих сил.
Про вчителів є думка особлива, завжди такі розумні і красиві, такі начитані, і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори вам музику складають і співаки у пісні прославляють.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя вам на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом, веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам.
Якщо б не було вчителя, то й не було б, напевно, ні поета, ні мислителя, ні Шекспіра, ні Коперника. І понині б, напевно, якщо б не було вчителя, невідкриті Америки залишалися б невідкритими. Без його доброго серця ми не знали б нічого. Тому нам дуже дорого ім'я нашого педагога.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили своїй роботі все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити з усім відкритим серцем і всією добротою душі. Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаємо вам щастя і здоров'я, пристрасті і натхнення у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне освічене і гідне покоління. З Днем вчителя!
Шановні колеги, мені дуже приємно, що ліцеїсти наукового ліцею Житомирської політехніки продовжили започатковану ними ж традицію, доєднали до неї нових учнів для привітання своїх вчителів з Днем працівника освіти. В такий складний час, воєнний стан, вони знайшли щирі, гарні, добрі слова для привітання своїх наставників. Мені дуже приємно, що вони долучили і мене до цієї події.
Користуючись такою нагодою, хочу щиро подякувати і привітати Віктора Євдокімова, ректора Житомирської політехніки, за можливість працювати і навчатися в таких умовах. Подякувати і привітати педагогічних, науково-педагогічних працівників нашого університету, всім працівникам Житомирської політехніки за допомогу, підтримку, наснагу, навчання. Дорогі, шановні колеги, міцного вам здоров'я, успіхів, щастя, мирного неба. Хай наші близькі, рідні, наші друзі, наші знайомі повертаються живими і здоровими. Всім нам перемоги! Зі святом!